Доброго дня! Сьогодні 26.04.24 року. Зробив оприскувач. Ну, в принципі, я її давно вже зробив, тільки поставив цього року ось таку бочку на 125 літрів. Електробензонасос, той електронасос 12 вольт, 7 форсунок, тисне байдуже, відкриваються, тому що одні кацапети писали чи говорили, що можна кацапські медведі, скажімо так, що тільки огурці можна поливати ним. Ну тут не огурці поливати, тут форсунка з отсікателем стоїть. І вона відкривається при двох атмосферах. Тобто, якщо менше тиск, ніж дві атмосфери, форсунка не відкриється. Кропіння ніякого не буде. Ну це от такий от город. Там далі сіно он посіяно, там буряк он. Це от кроплю Гезагард і плюс Dual Gold. Бакова суміш така. Ну, зараз побачимо, як воно буде робити. Тумблер он вивів на панель. Вмикаю, загорається лампочка. Ну, от такий от іде ось вибризк. Так, все, не буду марно переводити гербіцид. Поїхали. Ширина захвату 3 метра. Беру 4 радочки, 5 радочків проходжу. Перекриття перекриваються, форсунки все перекривають. Ну, тут майже 18 соток, десь 17-18 соток посадженої картоплі на Dual Gold. Розхід пише, що 16 мл на 5 літрів води, тобто це на 90 літрів. Ну так і розвів 90 літрів розвів гербіциду. І от проходжу кропіння отак от.
Так, все. Всім дякую за увагу. Ну так якось воно виходить. Ну, треба вже переїжджати, бо косина вже трохи невдобно. Земля, ґрунт наче вологий. І сьогодні похмуро, то температура плюс 16, гербіцид має зв'язатися із землею, має бурянчики де-не-де от проходять усе. Видно. Ну то осет кинув, звісно. Осет, наверное, вряд ли чи візьме. Ну, ще такі оці от насіння кльону є ще багато. Бо кльонів хватає тут, насівається. Ну от якось так. Все, всім дякую за увагу.